Українці можуть отримати перші компенсації за зруйноване житло внаслідок війни вже у травні. З моменту набрання чинності відповідного закону уряд має 2 місяці, щоб розробити всі необхідні нормативно-правові акти для його реалізації. Впродовж цього часу українці та громади не наповнюватимуть реєстр пошкодженого або зруйнованого майна. Заявку можна подати через Дію, Центр надання адміністративних послуг або Центр соціального захисту. Кошти для виплати компенсації братимуть з фонду з ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Цього року на його фінансування передбачено 52,5 мільярди гривень.
Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пані Олено, якщо говорити про цей фонд, який ми вже згадали, 52 мільярди вже є на тепер, чи ми очікуємо, що вони тільки надійдуть?
На тепер точно є 17 мільярдів гривень. Це якраз ті кошти, які були арештовані від російського Сбербанку, який працював на території України. І ми очікуємо, що до цього фонду також будуть надходити і інші кошти. Наприклад, нещодавно прем'єр-міністр Денис Шмигаль говорив про те, що 35 мільярдів гривень прибутку Національного банку України також можуть бути спрямовані на відновлення. І саме цей фонд може і прийняти ці кошти, і використовувати їх потім для того, щоб надавати компенсацію за зруйноване та пошкоджене житло.
На якому етапі зараз ми розуміємо все одно, що буде все одно найбільша увага приділятися саме за рахунок коштів заморожених російських активів і ті, які потім Україна зможе використовувати, і за рахунок репарацій. Коли ми зможемо вже розраховувати саме на ці гроші?
Ну, якщо ми говоримо про репарації, це не дуже швидкий процес. Тому якраз коли ми говоримо про компенсації за житло, а люди, вони повинні їх отримувати вже зараз, ми очікуємо, що перші компенсації підуть в травні. Тому ми розуміємо, що репарації – це не дуже швидкий процес, і кошти будуть надходити і від міжнародних донорів, і від нашого державного бюджету, і від інших будь-яких джерел, які не заборонені законодавством, тому що на сьогодні більше ніж 23 мільйони квадратних метрів пошкоджено або зруйновано. Це те, про що вже повідомили українці, користуючись Дією. І я думаю, що зараз, коли буде така активізація процесу щодо надання компенсації, це не остаточна цифра, вона буде, на жаль, збільшуватись. В нас є три сумних лідери – це Донецька, Харківська і Київська області. Це якраз за кількістю зруйнованих будинків. Але на сьогодні ми покладаємо величезні надії на наші органи місцевого самоврядування, тому що саме при них будуть створені і працювати відповідні комісії.
які будуть надавати максимально організаційну технічну підтримку нашим громадянам для того, щоб такі компенсації відбувалися досить швидко. Ми, коли працювали над законом, дали можливість комісіям самостійно звертатися в будь-які органи, які потрібно для того, щоб, наприклад, зібрати необхідні документи. Тобто, щоб не людина сама ходила і збирала якісь довідки, правовстановлюючі документи, а щоб комісія дала запити до відповідних реєстрів, до відповідних органів, і така інформація вже б надходила безпосередньо до такої комісії. І нагадаю, що заяви на компенсацію можна буде подавати і через Дію, і через ЦНАПи, і через центри соціального захисту. І ми ще розраховуємо, що нотаріуси також будуть допомагати нашим громадянам і заповнювати документи, і там проводити всю необхідну роботу для того, щоб не було проблем саме з компенсацією за зруйноване і пошкоджене житло.
Ну, але ж послуги нотаріусів коштуватимуть грошей, так?
Так, звичайно, тому і передбачений такий величезний спектр від Дії до Центру соціального захисту людина зможе обирати самостійно. Ми розуміли, що є певні території, коли, наприклад, у людей може не бути там чи смартфона, чи, можливо, не буде працювати інтернет. Це ми говоримо про ті території, які там деокуповані, і там до першого якогось ЦНАПу, можливо, там потрібно витрачати певний час, то планували, що саме центри соціального захисту, вони стануть такими можливостями для людей, вони зможуть і виїжджати мобільним способом, і зможуть працювати на таких територіях для того, щоб максимально людям допомагати. А нотаріуси потрібні для того, щоб вносити ще інформацію до реєстрів, тому що не всі реєстри на сьогодні наповнені даними.
Так.
І на сьогодні, коли війна в Україні, нотаріуси, вони за багатьма різними там процедурами допомагають саме наповнювати реєстри і працювати для того, щоб пришвидшувати певні процеси.
Пані Олено, ну ви в нашому ефірі вже розповідали про процедуру подачі заявок. Я думаю, що ті, кого це цікавить, вони можуть знайти і ваші слова в попередніх публікаціях, в наших попередніх ефірах. Але важливий момент, про який ми з вами говорили, і ви тоді казали, що тут процедура буде якраз розроблятися і парламентом, і Кабміном. Якщо зруйноване житло на тимчасово окупованій території, а люди вже планують, скажімо, навесні якось рухатися в тому, щоб завестися новим житлом. Як це відбуватиметься? Чи є вже зараз механізми, які будуть працювати? Тому що доступу до житла може не бути, і доступу до інформації часто може не бути. Ви казали, що навіть відеопідтвердження – це може бути доказом, але який може розглядатися в судовому порядку, наскільки я пам'ятаю.
Працюємо зараз з експертним середовищем, працюємо з представниками Донецької військової адміністрації, які вже мали досвід в попередніх роках, як працювати з такою проблематикою. А на сьогодні існують сучасні засоби фіксації таких руйнувань. А це і робота з зйомками зі супутника, це і аеро- і фотозйомка.
Угу.
І на сьогодні сучасні технології дозволяють Фіксувати руйнування буквально там в певному режимі там часу. Тобто можна подивитись, що було з будівлею, наприклад, 23.02, а що було з будівлею 26.02. Тобто можна проаналізувати навіть в який день чи в який час було здійснене те чи інше руйнування.
Так.
Тому, використовуючи можливість таких сучасних засобів, звичайно, буде і підтвердження таких руйнувань, то людині самостійно не потрібно буде робити ні фотофіксацію, ні відеофіксацію, вона буде просто надавати інформаційне повідомлення, яке потім буде ставати безпосередньо компенсацією на заявку, а вже з такою...
Вибачте, а хто це робитиме? Ну, тобто, хто робитиме перевірку цих даних?
Це будуть робити безпосередньо ті комісії, які будуть працювати при органах місцевого самоврядування.
Ага.
На сьогодні, ну, наприклад, якщо ми говоримо про місто Маріуполь, де величезна кількість руйнувань, то, звичайно, там і сам мер міста, і його виконавчий орган, він знаходиться на підконтрольній території України, і він зможе там організувати роботу такої комісії.
Так.
Звичайно, ця комісія буде мати величезне навантаження, тому що руйнувань дуже-дуже багато, але на сьогодні ми віримо, що такі можливості можна буде використати на всі 100%.
Якраз в контексті Маріуполя зрозуміло, що ми ще дізнаємося всі масштаби руйнувань і трагедії цього міста. Але, напевно, це буде одна з проблем, яку має вирішити і законодавча, і виконавча, і місцева влада. Якщо було зруйноване житло, росіяни на його місці побудували якесь своє. Ми часто бачили, що воно, ну, не відповідає тим стандартам, як Україна будує, але все-таки воно ніби є. Це рахується як зруйноване чи рахується як відновлене? Ну, тому що на тому місці фактично вирос інший будинок, можливо, навіть з тією ж самою кількістю квартир.
Тільки в тому будинку, мабуть, живуть точно не українці або невідомо нам, да, хто живе.
Це так.
А я думаю, що точно люди, які залишилися тут і в них немає житла, і точно в них немає документів на те житло, яке збудувала Російська Федерація, і вони зможуть отримати компенсацію для того, щоб в Україні обрати те житло, яке для них буде по душі.
Якщо говорити про пріоритетність, я думаю, що одразу вишикується черга і охочих на цих зараз 17 мільярдів буде 52-53, сподіваємося, набереться дуже швидко. Як будуть визначати, кому першому давати компенсацію?
Весь процес буде максимально цифровізований. На сьогодні вже технічно Міністерство цифрової трансформації запустило реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. А цей реєстр вже працює. Незважаючи на те, що закон почне тільки працювати в травні, зараз уже громади спільно з Міністерством розвитку громади, території, інфраструктури вже починають процес доєднання до цього реєстру. Вже більше ніж 600 громад зареєструвалися, більше ніж 30 тисяч об'єктів вже внесено з боку громад до цього реєстру.
І цей реєстр буде якраз основою, де й буде в електронному вигляді формуватися, наприклад, той же житловий сертифікат. І коли буде формуватися черга для отримання таких житлових сертифікатів, вона також буде формуватися без втручання чиновника. І нам це було дуже важливо зафіксувати зразу, коли ми там працювали з міністерствами, тому що саме чесні такі прозорі правила, вони є там запорукою успіху правильного механізму надання компенсації. Але якщо говорити про першочерговість, то багатодітні сім'ї, сім'ї військових, особи з інвалідністю і люди, які будуть демобілізовані з лав нашої армії, вони можуть отримувати такі компенсації в першу чергу. Це все буде генерувати система, ну, тобто чиновник не зможе до неї заходити. А коли буде подаватись заявка на компенсацію, буде позначатися відповідна категорія людей, і вже потім система буде надавати, ну, ту черговість, яким чином, ну, тобто, ну, чесно і прозоро, як ця черга сформувалася.
Дякуємо вам. Спасибі за ваші пояснення. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.